Ластівочки, соколики, з Новим роком! Такі неймовірні карти подарувала мені моя доця. Карти мотанка. Я хочу вам витягнути дві карти. Всім нам. Адже відьма Ядвіга асоціюється навіть у Google, коли написати, з ластівкою і охоронницею людського життя українців. Отже, дві карти. Це карти неймовірні. Одну карту і другу. Так що нам, українцям, на двадцять двадцять шостий рік говорять карти мотанка? Ось яка гарна карта мальва. Я знаю, дід розказував, що мальву е, жінки або матері ложили в карман військовим, і тоді він обов'язково приходить додому з війни живим і невредимим. Я бажаю,